Буде у мене обробочка, поки квіти на вулиці, тому що ця хімія, я обробляю фітофермом, це від гусені, кліщів, попелиці, тріпс. Саме поки вони на вулиці стоять, мені треба обробити сьогодні, перед тим, як заносити додому, бо ця штука дуже-дуже вонюча.
Чому я взагалі виношу ці всі квіти на вулицю? Тому що фотосинтез найкраще відбувається, як закладено природою, під сонячним світлом. Не під лампами, а під прямим сонечком. Тому я от напрягаюся разом з родиною, ми їх виносимо. Ну, звісно, якщо там є теплиця, цього робити не потрібно. Догляд робиш і все. А ми виносимо, ну нічого, то таке. Тимчасові незручності. Сьогодні дуже гарний привід розробити обробку, поки квіти на вулиці і поки ще світить сонце, але воно вже сідає, тобто не буде такого агресивного світла. А коли робите обробку під прямим сонячним світлом, то це не дуже ок, тому що він швидко висихає і ніякого ефекту не буде, засохне на листях і нікого не вб'є.
І буде кращий ефект. От я використовую ліпосам від живої землі. Ось бачите, для кращого прилипання засобів захисту та живлення утворює захисну плівочку. Тобто це все діло підсилить роботу мого розчину.
Так, ну і спочатку ліпосам розводимо окремо в окремій воді, а потім уже додаємо до нашого розчину, тому що всі е, суміші, які ви робите, бакові суміші, всі інгредієнти потрібно окремо розмішувати і тільки потім з'єднувати разом. Інакше буде відбуватися неправильна хімічна реакція і не буде ніякого толку з цих розчинів.
Так, розмішали, дали трошки часу постояти, розчинитися. І потім, як то кажуть, женемо ці два препарати. Ці препарати застосовуються як на квітах, так і на овочах, просто різниця в тому, що дозіровка різна. Але проливаємо це все гарненько, не пропускаючи жодної квіточки, жодної рослинки. Зараз сонечко сідає, воно вже не агресивне. Зараз вони трошки постоять на дворі, і ми їх перенесемо в дім. Всім буде хорошо, нікому нічого вонять не буде, ні нам, ні тваринкам. І не буде у мене ніяких шкідників, які зіжруть мої рослинки. От і все, друзі.
Ще такий є важливий момент, не потрібно чекати, поки заведеться шкідник, а потім вже з ним точково працювати. Краще зробити профілактику, от серйозно. Якщо у вас е, буде профілактика, ніхто не буде заводитися. Але якщо він вже заведеться, це набагато складніше зробити, тому що він буде настільки швидко розмножуватися, що ви просто не будете встигати це все робити. Тому не чекайте і одразу обробляйте всі свої рослини.